Сьогодні поговоримо про актуальну тему для багатьох, про створення стосунків. Між розлученням та створенням нових гармонійних стосунків в мене пройшло 5 років. Я вважаю, це дуже багато. З огляду на те, що в мене не було таких думок, типу, я хочу бути одна, мені ніхто не подобається, краще буду робити кар'єру. Ні, у мене таких думок не було. Я щиро хотіла створити стосунки, але в мене не складалося. І врешті, знаєте, як кажуть, що коли в тебе все вийде, ти зрозумієш, чому в тебе не виходило. І це стосується не тільки стосунків, а всього іншого. Я дуже добре зрозуміла, чому у мене не виходило. Я отримала неймовірний досвід. Неймовірний. Тема стосунків для мене вирішена і закрита нарешті. Я отримала неймовірне дослідження, досвід і хочу ним поділитися. Я не впевнена, що людям потрібен опит інших людей, тому що кожен пройти повинен свою доріжку сам. Сам свої уроки пройти, іспити, зробити свої висновки. Але я щиро вірю, що існує, можливо, одна людина, яка повинна це послухати і дізнатися саме від мене. Тому зранку пішов дуже сильний потік, я не можу його зупинити. Взагалі, я цей канал створила, тому що в мене дуже багато аж випирає думок, і я не можу їх приглушити, ними керувати. Вони просто заважають мене жити і займатися там творчістю чи своїми якимись справами. І потім я дізналася, що цей потік йде від вищого я, і мені потрібно його вигружати, віддавати людям. Так от, після того, як я робила дуже-дуже багато спроб створити стосунки, я їх створила, я зробила курс дуже класний, дрібний. Я розповідала свої откровення на базі нумерології, як я досліджувала сумісність, чи допомагала нумерологія, чи ні. Ну, дуже-дуже багато інформації я вигрузила. І цю тему я закрила. Я сказала, мені більше не хочеться про це розмовляти. Мені зараз цікаво досліджувати Бога, творчість, всесвіт, природу речей, трансформації, перехід. Це зараз основний мій інтерес. І тому я більше цей курс не проводила. Ну і взагалі перестала якось освічувати нумерологію, тому що це був тільки один з етапів мого життя. Так от, і до мене дуже часто на консультації приходять дівчини, у яких стосунків немає 5-10 років.
І вони кажуть, ну що мені робити? Мені ніхто не подобається. Або всі зустрічаються не ті. І це правильне рішення. От зараз я... Нічого хибного в цього думки нема. Це окей, це нормально. І тільки що я прочитала тред, де дівчину мама казала, одружуйся, потрібно одружуватися, час, вже час. А вона каже, так мені ж ніхто не подобається. А мама каже, то це в тебе дуже високі стандарти. І в цій ситуації обидві жінки праві і неправі. Жінка – це неймовірне божественне створіння. Коли я розмовляю, кажу про жінок, я бачу квітку. Вона красива, вона може танцювати, щось створювати. Завжди вона класно сміється, вона може якось себе прикрашати, носити красиве щось. Та якщо вона буде гола, вона взагалі буде красива. І струнка, і не струнка. Жінка – це дуже красиво, взагалі, завжди. Коли жінка кайфує від життя, насолоджується життям, всі хочуть знаходитися разом з нею. Вона йде, якісь кошти заробляє, квіточки собі купує, якісь обирає нові парфюмчики, якісь туфельки, якісь подорожі. Якщо є кошти, добре, якщо нема коштів, завжди можна придумати собі якусь радість. Жінку, я бачу так жінку, як радість, як творчість, і завжди і інші жінки, і інші чоловіки хочуть доторкнутися до цього світла. <clears throat> Це правда. <clears throat> Так, є й такі чоловіки, які сяють, які цікаві, усміхнені, і всі хочуть до них дотягнутися. Але сьогодні ми розмовляємо про жінок, ми саме досліджуємо жінок. <clears throat> Тобто, коли жінка квіточка, то біля неї формується коло прихильників. І ці прихильники хочуть їй щось подарувати, щось розповісти, кудись її повести, провести з нею час. Так, хтось хоче тільки секс, так, хтось хоче швидкого дофаміну. Але завжди знайдуться ті люди, які хочуть дарувати любов цій жінки. А ви знаєте, що любов – це природній стан кожної людини. В любові в кожному дуже багато. Це непреривний Wi-Fi, який йде від Бога в кожному. Так от. І в мене була одного разу знайома, вона така була, ну, такий період в житті проживала Вона закривалася, вона сумувала, все знецінювала, постійно щось там думала про минуле. Ну, таке дуже сумне було життя в неї. Вона мені каже, ну як я можу створити стосунки, якщо мені навіть ніхто не подобається? І я їй кажу, та яка різниця, що тобі ніхто не подобається? Ти насолоджуйся життям, ти будеш кайфувати від себе, і в тебе буде 55 прихильників. І хтось з тих людей, хто тебе буде обожнювати, звісно, тобі сподобається. <clears throat> Так чоловік працює. Він йде по вулиці, бачить жінку, приходить, дає їй каблучку, каже, ось моє серце, ось моя рука, <laughs> будь ласка, пішли за мною в мій шалаш. My darling. Якщо він постарше, він скаже, підемо в мій пентхаус. <laughs> А жіноча природа інша, їй ніхто не повинен подобатися. Вона повинна кайфувати і розлучати цей, розливати цей Wi-Fi. І <laughs> я, на жаль, дуже пізно це зрозуміла. Я не розуміла. Я вже в попередньому аудіо розповідала, що я завжди така. Так, <clears throat> я хочу таке життя, я пішла його створювати. І це створювало дуже багато болю. І в кінці, коли я зрозуміла, що я просто повинна кайфувати від життя і створити своє класне поле, за 4 дні я зустрілася зі своїм чоловіком, з яким ми зараз весело живемо. Дівчата дуже бояться болю, і вони не хочуть створювати стосунки аби з ким, щоб не було боляче, вони хочуть якихось гарантій. Вони кажуть, ну, в нього щось не ті кросівки, ну таке, я не буду з чоловіком, так, який так виглядає. А цей жадібний, а цей там, дурний, я не знаю, ну, якийсь поганий. Але що потрібно, що я хочу донести? Що якщо дівчина не пройде свій досвід, не складе свої іспити, не пройде кармічні стосунки, вона не створить стосунки зі своїм коханим, зі своїм божественним партнером. І буває, дівчина 5-10 років сидить вдома і каже, ні, все це не те. Так, скоріш за все, її наступний хлопець може їй завдати болю. Але через цю боль вона трансформується, підійметься до світла і зустріне свого божественного партнера. Закриватися не варіант. А якщо б ви питали мій пораду, я б сказала, що Дуже важливо ходити на побачення, розмовляти з людьми і бачити в них себе. Нам ніколи не пришлють просто так якусь людину. Тобто, от дівчина, окей, я працюю, я займаюся собою, я роблю там, раз на тиждень хожу з кимось пити каву. Побачення, не побачення, це чоловік з роботи, з Тіндера, не має значення, з кимось я йду з людиною просто поспілкуватися. І відстежувати, що в ньому тригерить. Ага, значить, він жадібний. Окей, значить, я не додаю собі уваги. Якщо до мене притягнувся такий чоловік, то я повинна собі щось подарувати. Добре, дякую. Вона йде до іншого. Він поверхневий, глупий. Вона каже, о, та можливо, я там дуже сильно запарююсь, заглиблююсь, де не потрібно, але, можливо, я поверхнева. Но тут ви вже чуєте своє серце. Ви завжди знаєте правду про себе, коли ви себе не обманюєте, повірте. І от так, через чоловіків, через тих людей, які до нас проявляють увагу, інтерес, ми вивчаємо себе. Наші батьки кажуть, в тебе дуже великі требування. Ось, ми з татом зустрілися в 18 років, і ми живемо разом. От у нас троє дітей, ви добрі діти. І це правда. Але наші батьки зійшлися в той час, коли взагалі вважалося, що ти береш партнера, і який би він не був, з ним потрібно жити. І у більшості наших батьків, якщо вони разом, <clears throat> законсервовано дуже багато болю і брехні. Жінки не розводяться, тому що вони не реалізовані, вони бояться, що в них не буде коштів. Вони не розводяться, тому що діти, <clears throat> тому що прийнято, тому що страшно, тому що бояться, що вони нікого не зустрінуть, тому що вважають, що кращого не буде, тому що їм стидно перед батьками, навіть якщо вони померли. В них дуже багато законсервовано болю. І що вони роблять? Вони цей боль законсервований просто передають дитині як кармічну програму. Всі родові програми, весь боль, сум, мусор, образи, жертву, нарцисизм ми як подарунок отримаємо від батьків разом з родовими талантами, наработками і кому повезе там якусь хатинку від батьків. Тому дівчинка, отримуючи від батьків, які законсервували свою карму, а так в 99,9 родин, їй потрібно проходити якийсь кармічний, болісний досвід. Важливо робити. Не варіант закриватися в собі, сидіти у себе вдома і чекати, коли прийде принц, і думати, ах, Прийде час. І ви можете сказати, ну є ж жінки, які не ходять на побачення, які не шукають <laughs> відпрацювання карми. Так, буває, у мене є знайома, вона сиділа вдома, і до неї прийшов чувак сам додому, він просто забукав її як Airbnb чи каучсерфінг. Просто так от він сам прийшов до неї додому, і вони одружилися, і вони створили родину. Ось так буває. Але я хочу сказати, що у цієї дівчини було дуже багато енергії. Тобто вона випромінювала дуже багато світла. І на це світло цей <laughs> мотильок прийшов. Ну, врешті вони все одне потім розлучилися. Не про це річ, а про те, що потрібно йти в свій кармічний досвід. І ви можете сказати, а як можна запобігти кармічного досвіду? Ну, є люди, які законсервовані все життя. Вони набирають вагу, живуть з кішками, закриваються вдома, тому що вони боються болю. І вони просто помруть з цією кармою, і переродиться новий аватар, нове тіло з цими програмами, і потрібно буде ще програми ще проходити, але коли ми наново втілюємося з цими ж програмами, то іспити ще сильніші, ще більші. Тому не потрібно уникати контактів, уникати досліджень. Ну, можливо, хтось закриється в комнаті з якимось дуже класним терапевтом. Вони будуть ходити по таким заковулочкам душі, що, можливо, вийде просто отак екологічно це все вигребсти, виплакати, виригати з терапевтом. Але з терапевтом ми взагалі дуже сильно все одно фільтруємо, що ми хочемо говорити, де ми не хочемо. І там є підсвідомі захисти, куди ми не хочемо йти. А коли ми вступаємо в стосунки, і там вже йде хімічна реакція, працюють гормони, ми відкриваємося, і вся біль може вийти. Ну, тому що природа нам допомагає звільнитися від болю, від цього кармічного гною, який був накоплений роками. Хто бажає створити стосунки, не варік сидіти вдома, слухати YouTube, потрібно досліджувати. Досліджувати, активувати внутрішню правду і дивитися, так, а хто мої поклонники, прихильники, а хто приходить до мене на побачення? Ніхто не приходить, у мене нема прихильників. Окей, я тупо забила на свої цікавості, на себе. Я не квітка, я сухофрукт. Побачити це чесно і наповнювати себе енергією, живиною, що за слово, живительною силою, світлом, радістю, любов'ю, хобі, сміхом, спортом, експериментами. Повірте, на це не потрібні кошти.
Можна бігати зранку, танцювати, робити пікніки на самоті. Дуже багато є варіантів і в іншій країні, і без коштів наповнювати себе світлом. Ось така глибока тема. Що я хотіла сказати? По-перше, дівчинка-квітка кайфує від себе, від неї кайфує весь світ. Ну, не може бути такої ситуації, коли у жінка кайфує від життя, вона красива, в неї прихильники, і вона нікого не може обрати. Цього не може бути. Я подивилася історію Памели Андерсон. Вона 6 разів виходила заміж. Вона, <laughs> єдина, мені здається, її помилка, що вона не була корисною. Тому що от зараз, там, в 57 років, вона така дуже скромно живе, там, в Канаді, в неї маленький будиночок. Вона не виходила заміж, там, не обирала собі якогось там продюсера чи режисера. Вона виходила заміж за звичайних парнів. І, <laughs> ну, на мій погляд, начебто я була такою не дуже переборливою. Так. І те саме Мерлін Монро. Вона сяяла, було багато прихильників, вона просто обирала собі найкращих. Тому всі жінки квітки. На світло аромат цієї квітки завжди прийде дуже багато людей. Якщо не приходить, сказати: окей, я зараз не сяю. У мене було дуже багато осяянь, коли я вже зустрілася з внутрішньою правдою, я зрозуміла, що мені приділяють увагу там таксисти, і мені це не дуже подобалося, і я зрозуміла, я нічого не маю проти таксистів, але тоді в мене вже був бізнес, я вже проїхала по півсвіту, і мені хотілося людину, яка буде за мною подорожувати і також створювати бізнес, щоб було про що поговорити. А коли я зрозуміла, що до мене залицяються альфонси-нарциси, я зрозуміла, що я просто вбиваю свою самоцінність. І це просто, ну потім вже я зрозуміла, як працювати з самоцінністю, і все стало добре. Але, звісно, і зараз я трансформуюсь і працюю з самоцінністю, і працюю з внутрішньою правдою, і це нескінченний процес. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Будь ласка, поставте лайк цьому аудіо.